Мене звати Анастасія Русланіна, я юрист компанії «Правова позиція». Зокрема, спеціалізуюся в галузі військового, адміністративного та кримінального права. Е, Скажіть, будь ласка, ваше прізвище, ім'я по батькові.
Мене звати Юрій Олександрович Лазоренко.
Е, Скажіть, будь ласка, як ви про нас дізналися саме про нашу компанію?
Про вашу компанію дізнався від друзів, яким ви допомогли в оформленні відстрочки по загиблому неповнорідному брату. Мені порадили звернутись до юриста Анастасії Русланівни Андрощук.
Зрозуміла, дякую вам за відповідь. Е, Розкажіть, будь ласка, більш детальніше, з якою проблемою ви звернулися в нашу компанію?
Ну, дивіться, я маю право на відстрочку від проходження служби за мобілізацією у зв'язку з тим, що навчаюсь в аспірантурі. Однак, як відомо, мати право і скористатись ним у нашій країні – це дві великі різниці. Для отримання професійної консультації щодо реалізації права на відстрочку я й звернувся до юристів з правової позиції.
Зрозуміло. Е, Розкажіть, будь ласка, ще е, поетапно, яку послугу вам було надано?
Ну, перш за все, було укладено договір з юридичною компанією, де були визначені наші права. Мене прийняли доброзичливо, направили до надзвичайно освіченого юриста у сфері військового, а я впевнений, що не тільки права Анастасії Русланівни. Вона відразу зорієнтувалась в моєму питанні, розповіла про можливі варіанти його вирішення, і ми разом обрали найбільш прийнятний. Анастасія допомогла скласти заяву, підготувати повний пакет документів, і в результаті відстрочка була отримана. Однак кілька днів тому я отримав повістку, е, конверт при мені, повістку для уточнення облікових даних та проходження військово-лікарської комісії. Відразу звернувшись до Анастасії Русланівни, я отримав вичерпну консультацію щодо правильних дій у даній ситуації. Анастасія Русланівна була весь час на зв'язку, коригувала мої дії. Адвокат компанії виїздив зі мною до Т Ц К, допоміг подати документи та отримати результат. В результаті, станом на сьогодні, моя повістка анульована, а також я отримав довідку про надання відстрочки від служби за мобілізацію. Так що так.
Е, Дякую вам за таку розгорнуту відповідь. Е, Скажіть, будь ласка, якісь хвилювання у вас були, коли, наприклад, заключали договір? Е, Чи хвилювалися на рахунок того, чи буде у вас дійсно такий поетапний супровід адвоката?
Звичайно, хвилювання були. Ви розумієте, будь-яка людина не юрист, вона якось з острахом відноситься до представників цієї професії. Хвилювання були, але тільки на першому етапі вони розвіялися.
Розвіялися. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, а як швидко було вирішено вашу проблему і які, можливо, труднощі виникали на кожному етапі?
Всі питання вирішувались надзвичайно оперативно. Я дуже вдячний е, компанії. Е, фактично всі мої питання було вирішено за вісім днів. І завдяки допомозі е, юристів правової позиції труднощі не виникало.
Дякуємо. Е, І як результат, як підсумок, чи задоволені ви результатом і чи будете нас рекомендувати в подальшому?
Ви знаєте, я дуже вам дякую, дуже дякую команді професіоналів з великої літери компанії «Правова позиція», особливо Анастасії Русланівні за професійність, чуйність, гнучкий підхід до кожного клієнта. Я зустрічав багато юристів у своєму житті, але таких професійних, чуйних та наполегливих в досягненні позитивного для клієнта результату, як Анастасія Русланівна, поки що ніколи. Рекомендую юристів правової позиції своїм знайомим та друзям вже, е, саме тим, які потребують допомоги, зокрема й у питаннях захисту прав при мобілізації. Сам також буду звертатись лише до вас. Ви класні.
Щиро дякую вам за такі е, гарні слова. Нам також дуже було приємно спілкуватися і співпрацювати саме з вами, Юрій. Е, Тому, думаю, ще будемо неодноразово працювати, можливо, допомагати вашим друзям, близьким. Е, Ми завжди раді вас і проконсультувати, і допомогти.
Дуже дякую вам.
Дякуємо, гарного дня, до побачення.
Навзаєм, до побачення.